Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Благодатна субота, нарешті вихідні, живемо. Сьогодні у нас пережиття останнього дня. Стараємось пережити його, пережити останній день духовно, важливо серцем його пережити, не фізично якось там щось зробити таке, що там в останній день, а просто уявімо, що ми живемо останній день, що йдемо сьогодні вже до Господа і проаналізуємо своє життя, чи готові ми йти до Господа, чи готовий ти йти до Господа, чи готовий я йти до Господа сьогодні, зараз. Чи коли пристану перед престолом Божим, що я буду казати йому? Чи якісь маю сумніви, тривоги, чи якісь гріхи. Тож сьогодні сповідаємося як останній раз, як, як в останній день. То буквально треба переживати цей день максимально, максимально поглиблюючись в цю духовність. Бо життя закінчується, все, що земне, піде прахом, все, що заробляли тут якісь кошти, будинки будували, будували це все в цьому світі, все залишимо тут. І чи ти достатньо приділяєш часу для Господа, для свого, для своєї душі, для своєї вічності? Чи ти весь час вкладаєш в працю, весь час свій вкладаєш в це, це тлінне, це тлінне, яке застанеться тут. Тож сьогоднішній день максимально стараємося прожити без гаджетів, прожити в природі, прожити на природі, прожити з Богом, прожити з близькими. Не, не відмовляємось від спілкування, відмовляємось від дурнотратства часу, марнотратства свого часу на перегляди різних серіалів, на перегляди новин. То відмовляємось сьогодні від цього. Я максимально спілкуємось з рідними, максимально спілкуємось з Богом, готуємось до вічності. Ну і почнемо наш день, звісно, від посилань Марії, щоб наш день був сповнений, сповненим цими посланнями. двадцять п'яте квітня дві тисячі шостий рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю мати більше довіри до мене та мого сина. Він переміг своєю смертю і воскресінням та закликає вас, щоб через мене ви були частиною його радості. Ви не бачите Бога, дітоньки, але якщо молитесь, ви відчуєте його близькість. Я з вами заступаюся перед Богом за кожного з вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо чудове посилання Марія нам дає сьогодні. Каже, що Майте, каже нам, довіряйте Богу, довіряйте своє життя Богу. Довіряйте своє не тільки духовне життя, а й фізичне життя, буквально все життя. Своє серце довіряйте Богові. Бо Господь знає, що Він робить. І все, що ми робимо для Господа, Він також знає. Він не є десь далеко, там на хмаринці, а Він тут, Він уже тут, Він прямо тут, прямо у своєму серці. Тож не треба до Господа звертатись десь далеко. Він є тут. Далеко є все інше, а Господь є найближче, найближче. А чи ти є сьогодні найближче до Нього? В цьому питання. Чи ти заклопотаний турботами цього світу, мирськими такими клопотами, зазвичай як де взяти гроші, як де що працю, як то, як то, що їсти. Ну і всі такі буденності ці. Вони теж потрібні. На жаль, без них важко жити також, але маємо більше часу знаходити для Господа. Бо і для відносин з Господом. Бо сатана всіми силами краде цей час, краде нас, нашу присутність від Бога. Вкрадає просто буквально. Майте більше довіру до Господа. Він переміг своєю смертю і воскресінням та закликає вас, щоб через мене ви були частиною Його радості. Ну і Марія нас закликає, і нас Ісус через Марію закликає, щоб ми були частиною цієї радості, цією перемогою. Ми є переможцями, ми не є сумнівні, ми не маємо ходити в сумнівах, які нас атакують. І сумніви, то я казав про сумніви, які нас буквально з'їдають, які нас вбивають, а не ті, що яку машину вибрати, чи Range Rover купити, чи Hummer. То розумієте, що це не сумніви, це є просто вибір. Це є, якщо у вас є е, вибір між двома добрими справами, то тут сумніву нема. Тут просто обираєте одну справу робити, потім іншу справу робити. Сумнів – це, це те, що не дає радіти, не дає буквально жити, не дає наповну жити. А коли сумнів з'їдає, то не хочеться нічого, ні радіти, ні Бога, не, не їсти, не пити. Просто нічого не хочеться. Оце сумнів, який веде до, до депресії, до, до різних розчарувань. Саме про цей сумніви ми йшли цю, цей тиждень в контексті цих. Бо вибір завжди буде. Вибір, чи вибрати то, чи вибрати то, то не є сумнів, то є вже вибір. Інша тема, тематика. Ну і маємо радіти. Сьогодні особливо радіймо. Ви не бачите Бога, дітоньки, але якщо молитесь, ви відчуєте Його близькість. Тож також треба молитися. Не бачиш Бога сьогодні, то молись, поки не відчуєш Його. А коли відчуєш, тоді й побачиш. Ну і так само я роблю, щоб бачити Його, щоб відчувати Господа Молюся. Молюся. І не завжди файно виходить бути на молитві присутнім, але з кожним днем все все краще стає, все краще, краще, краще. Маємо дисципліновано бути в цьому зануренні. Тому будемо мати плоди з цього. Ну і Марія каже, що вона з нами, заступається перед Богом за нас, то маємо таку покровительницю, царицю мира, царицю миру. І молимось сьогодні також за мир, за мир в наших серцях, в наших сім'ях, в нашій країні. Будьте благословенні, мир вам і радість.